двадцять дев'яте травня. Правило більшості. Хіба більшість не повинна правити? Відповідь завжди має бути такою. Ні, і меншість теж. Ні більшість, ні меншість не повинні правити в питаннях релігії. Що сказав Спаситель? Коли серед його учнів виникли розбіжності, хто з них має бути більшим, він же промовив до них. Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Луки двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість. І знову, коли двоє з них прагнули зайняти високе місце, а інші заздрили, Ісус сказав. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так між вами хай буде, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам, а хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Матвія двадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім. З цим твердженням узгоджуються слова апостола Павла. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Филип'ян два, три, сім. Той самий Дух говорить через апостола Петра. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Перше Петра п'ять, п'ять. І знову Спаситель сказав: а ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник, Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. Матвія двадцять три, вісім, дванадцять. Там, де переважає ідея, що в питаннях релігії має правити більшість, чи то більшість кількісна, чи то більшість впливу, неминуче станеться осуд меншості і застосування проти неї сили, щоб змусити її підкоритися бажанням більшості. Але от що, за словами Господа, очікує на тих, хто втручається у справи своїх слуг.
А як той злий раб скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і у годині, якої не знає. І він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів. Матвія двадцять чотири, сорок вісім, п'ятдесят один. Як виходить, що лукавий раба говорить у серці своєму: забариться пан мій прийти? Це відбувається через те, що він бере на себе сміливість судити й карати свого раба. Тільки Бог є суддею, і він передав весь суд у руки свого сина. Івана п'ять двадцять два. Божественний припис говорить: тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. перше Коринтян чотири п'ять. І ще, не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Якова п'ять дев'ять. І ще написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Римлян дванадцять дев'ятнадцять. Ті, хто бере на себе право судити і засуджувати своїх ближніх, своїми діями говорять, що Господь не прийде судити людей, але якщо така робота й буде виконуватися, то вони повинні займатися нею самі. Таким чином, вони фактично усувають Господа від справ його власної церкви. Коли Бог воскресив Ісуса з мертвих і посадив його праворуч себе на небесах, Він і все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло. Ефесян один, двадцять два, двадцять три. А він є перший від усього, і все ним стоїть, і він голова церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство, бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. Колосян один, сімнадцять, дев'ятнадцять. Таким чином, Христос є джерелом усієї влади в церкві. Держава не має права встановлювати закони для церкви, бо тоді вона узурпувала б місце Христа як глави церкви. І церква не має права видавати закони ані для себе, ані для будь-кого іншого, бо в такому разі тіло візьме на себе функції глави, і в результаті вийде чудовисько. Справа церкви і всіх в ній коритися главі, а не керувати.
І тому на закінчення можна сказати, що в питаннях релігії повинна правити більшість, бо тільки Господь є більшістю, та ж народи, як крапля з відра, а важать, як порох на шальках. Та ж він острови підіймає, немов ту пилинку, і Ливана не вистачить на запаління жертовне, не стане й звір'я його на цілопалення. Насупроти нього всі люди, немов би ніщо, пораховані в нього марнотою та порожнечею. Ісаї сорок, п'ятнадцять, сімнадцять. Тому нехай нікчемні люди остерігаються, якими б сміливими вони не були, привласнити собі справу Господа. Люди у своїй ревності до релігії кажуть, що робота в неділю неприпустима, і таке терпіти не можна. Але Бог терпить усі види зла на землі. Це відбувається не тому, що він страждає від нього менше, ніж люди, а тому, що час суду ще не настав. Там, де багато гріха, благодаті ще більше. Саме узами своєї вічної любові Господь прагне привабити людей і відвернути їх від зла. Тому, коли люди починають говорити про нетерпимість до безбожництва, це означає, що вони не можуть терпіти тих, хто відрізняється від них. Це означає, що вони ставлять себе за еталон і що всіх треба примусити робити так, як вони. Отже, ми переконалися, що в основі недільних законів лежить егоїзм невідродженої людини. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.